Наливаємо в петельню олії. Підготували паперові рушники, щоб зайва калорійність впитувала. Вагаєтесь, чи нагрілася олія, можете відщипнути ось так от трошечки тісто. Якщо вона вже почала підійматися, отак от і шкварчати, то вже можна закладати. З Богом перший та другий. Пирожки-пупиришки. Та все дуже просто. Встаєш і готуєш. Не вийшло, готуєш друге. Не вийшло, готуєш 10-й раз, 11-й вийде. Це треба дуже постаратися, 11-й раз не вийшло. І масло чистеньке, бачите? А за рахунок того, що борошна практично немає, то й нічого не горить. Ось такі смачненькі. Ось так. І закладаємо наступні два. Ось так. Тісто просто шикарне. Пупиришек хоч відбавляй. Перегортаємо. Не один не стріляв, не розлізся.
Ну що, мої любі, будемо пробувати, що у нас вийшло всередині, тому що зовні вони дуже гарні.
Всі ці пупиришки, вони всі на місці. Ось. З будь-якої сторони.
Спочатку тісто. Не передати.
Тісто дуже смачне. І дивіться, скільки соку витекло. Яке соковиті. Нічого не додавали. Це все від фаршу, тому що свининка жирненька, соковита.
Гарячий. Це неймовірно смачно. Друзі, смакуйте, готуйте.
Тісто яке відслаюється, дуже смачне. Начинка дуже соковита.
Якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь, будь ласка, розповсюджуйте. Я вам буду дуже вдячна. Це дуже допомагає моєму каналу. Ми будемо частіше з вами зустрічатися і готувати. Цілую вас!